Будь-яка водойма – це складна екосистема, у якій підтримується крихка рівновага. Такий баланс може зберігатися роками, але іноді навіть поява одного нового мешканця здатна порушити гармонію і призвести до серйозних наслідків. Одним із таких дрібних, але надзвичайно шкідливих прибульців є гольян. Ця рибка належить до родини коропових і рідко виростає більшою за десять сантиметрів. Проте її малі розміри не повинні вводити в оману. Гольян виявляється надзвичайно агресивним і за сприятливих умов здатний витіснити майже всю іншу рибу з водойми. Основною мішенню гольяна є ікра. Вона абсолютно беззахисна перед цим дрібним хижаком, тож риба не встигає відновлювати свою чисельність і поступово зникає. Більше того, гольяни нападають навіть на дорослих риб. Багато підводних мисливців свідчать про випадки, коли ця зухвала дрібнота кидалася на набагато більших суперників, намагаючись відкусити їм плавці. Якщо у водоймі не буде справжніх хижаків, які здатні стримувати популяцію гольяна, рано чи пізно настане біда. Пройде кілька років, і в такому місці вже нічого буде ловити. Втім, ситуацію ще можна виправити. Достатньо вчасно запустити у водойму щуку або чорноспинного змієголова, хижих риб, які швидко наведуть порядок і зменшать кількість агресивної дрібноти. А як у вас водиться гольян у ваших водоймах?